Вправа номер 541. Розкладіть на многочлени тричлен, подавши попередньо один із його членів у виді суми подібних доданків. Давайте запишемо. Х квадраті плюс 8х плюс 12. Давайте розкладемо 8х як 2х плюс 6х. Чому 6х? Тому що 12 ділиться на 6, так? Давайте подивимося, що ми отримаємо. Х квадраті плюс 2х плюс 6х, це буде наше 8х, плюс 12. Та тепер згрупуємо перші два та останні два члени. Дивіться, з перших двох я можу винести х за дужечки. Що в мене залишиться, це х плюс 2. А з останніх двох я можу винести 6 за дужечки. Так само в мене залишиться х, 12 поділене на 6 буде плюс 2. Тобто винесемо тепер спільний множник за дужечки, це в нас буде х плюс 2. Що залишається, це х плюс 6. Номер 2. Х в квадраті мінус 5х плюс 4. Дивіться, тут маємо 4. У нас є мінус 5х. Давайте розкладемо 5х так, щоб було 4х та ще х, але у нас є знак мінус. Тобто ми розкладаємо мінус 5х як мінус х, мінус 4х та плюс 4. Дорівнює. Давайте тепер згрупуємо перші два та останні два члени. Запишемо знак мінус, внесемо в дужечки, а між дужечками поставимо знак плюс. Що в нас буде? Виносимо з першої групи х за дужечки. Отримаємо х, що в нас залишається? Тут ми забрали х, це все одно, що в нас було х помножене на 1, значить залишається х мінус 1. А з другої давайте винесемо мінус 4. Чому мінус 4? Тому що я хочу отримати коефіцієнт біля х додатній. Тобто забираємо мінус 4, залишається х, 4 поділене на мінус 4 – мінус 1. Що отримаємо? Х мінус 4 помножене на х мінус 1. Номер 3. Х квадрат плюс 7х мінус 8. Дивіться, у нас є 8. Давайте подамо 7х як 8х, щоб знову було 8, та мінус х. Давайте перепишемо. Це в нас буде х квадрат плюс 8х мінус х, це буде 7х мінус 8.
І тепер давайте згрупуємо перший, третій та другий, четвертий. Давайте ми переставимо місцями другий та третій. Отримаємо х квадраті мінус х плюс 8х мінус 8. Перші два, останні два. З перших двох виносимо х, що в нас залишається? Х мінус 1, а з двох останніх, друга група, винесемо 8, що в нас залишається також х мінус 1. Так, х мінус 1 виносимо як спільний множник, у нас буде х мінус 1, а тут у нас залишиться х плюс 8. Номер 4. Х квадрат мінус 4х мінус 5. Дивіться, у нас є 5. Тобто мінус 4х потрібно представити як мінус 5х, наприклад, плюс х. Таким чином ми отримаємо коефіцієнт 5 і там, і там. Давайте запишемо. Х квадрат мінус 4х представляємо як х мінус 5х. Це в нас буде мінус 4х. Мінус 5. Згрупуємо. Так, тут ставимо знак плюс, мінус, беремо в дужечки. Що в нас буде? З першої групи виносимо х, у нас залишиться х плюс 1, а з другої групи винесемо мінус 5. Забрали мінус 5, залишилося х, забрали мінус 5, залишилося плюс 1. І там, і там у нас є плюс 1, а отже це в нас є спільний множник, х плюс 1, та залишається х мінус 5. Вправа номер 542. Номер 1. Х квадрат плюс 4х плюс 3. Дивіться, маємо 3, тому розіб'ємо 4х на х плюс 3х. Давайте перепишемо. Х квадраті плюс х плюс 3х плюс 3. Згрупуємо перші два та останні два. Маємо. Виносимо х за дужечки. Залишається х плюс 1, а з другої групи виносимо 3 за дужечки. Також залишиться х плюс 1. Дорівнює х плюс 1 помножене на х плюс 3. Номер 2. Х квадраті мінус 10х плюс 16. Дивіться, потрібно знайти щось, щоб ділилося на щось, на що ділиться 10. Наприклад, якщо я розіб'ю мінус 10х як мінус 8х та мінус 2х, 16 ділиться на мінус 8. Давайте зробимо. Х квадрат мінус 2х мінус 8х. У сумі це нам дасть мінус 10х плюс 16. Та згрупуємо перші два доданка та останні два доданка. Що в нас буде? Х квадрат мінус 2х виносимо х за дужечки, це в нас буде х мінус 2. 8 мінус 8х плюс 16, давайте винесемо мінус 8. Що в нас залишиться? Х, а 16 поділене на мінус 8 буде мінус 2. Дорівнює. Перепишемо. Спільний множник у нас мінус 2, х мінус 2, х мінус 2 записали, що залишається х мінус 8. Номер 3. Х квадраті плюс 3х мінус 18. Х квадраті плюс 3х мінус 18. Так само, дивіться, шукаємо, на що буде ділитися 18, так? Та нам потрібно так, щоб у х квадраті та ще одному доданку, та мінус 18 та іншому доданку були однакові знаки. Ось дивіться, давайте представимо 3х, наприклад, як 6х мінус 3х. Тоді перепишемо х квадрат плюс 6х мінус 3х мінус 18. Дивіться, якщо я згрупую перші два, я можу винести за дужечки х. Що в мене залишиться? Х плюс 6. Одразу помічаємо, що якщо я винесу, згрупую два останніх та винесу за дужечки мінус 3, 18, мінус 18 поділене на мінус 3, це буде знову 6. Тобто залишається також х плюс 6. Х плюс 6 виносимо за дужечки, це наш спільний множник. І в нас залишається х мінус 3. Номер 4. Х квадрат мінус 4х мінус 32. Так, дивіться, що тут можна зробити? 32 ділиться на 4 та ділиться на 8. А тепер нам потрібно ще погратися зі знаками, тому що тут у мене є два мінуси.
Якщо я щось додам, наприклад, якщо я представлю мінус 4х як мінус 8х плюс 4х, давайте запишемо, мінус 8х плюс 4х мінус 32, я можу згрупувати перші два та останні два. З перших двох я винесу х, залишиться х мінус 8, а з двох останніх винесу 4. Дивіться, так само залишиться х мінус 8. Винесемо спільний множник х мінус 8 за дужечки. Так, що в нас залишиться? Х плюс 4.